Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. І сьогодні в першій частині етеру ми говоримо про роботу сервісних центрів МВС в Харківській області під час повномасштабного вторгнення та нові можливості у 2024 році. В мене в гостях сьогодні Дмитро Крейнер, начальник регіональних сервісних центрів головного сервісного центру МВС в Харківській, Полтавській та Сумських областях. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, ну що, давайте спочатку розберемося, що це за сервісні центри в МВС такі, що вони роблять?
Ну, давайте так, щоб всім було зрозуміло, сервісні центри – це колишні МРЕВ. МРЕО, МРЕО ДАІ, які були до цього.
Угу.
Зараз дуже просимо всіх називати сервісними центрами МВС. Дякую вам, що ви в темі.
Угу.
По-перше, це здача іспитів теоретичних та практичних та перереєстрація транспортних засобів.
Угу.
Це наші основні послуги. У нас 10 сервісних центрів в Харківській області, 2 знаходяться в місті Харкові, а інші по області. Наші основні здобутки зараз – це те, що в наші 6 сервісних центрів знаходяться в укриттях.
Угу.
В місті Харкові основний головний сервісний центр наш перший знаходиться в укритті на Шевченко 26, та також на Шевченко є сервісний центр, який переїхав до станції метро Київська, який займається тільки іспитами.
Угу. Угу.
Це в метро
Угу.
найбезпечніший сервісний центр наразі, який може надавати послуги під час повітряної тривоги. Але в деяких сервісних центрах нам не вдалося ще знайти приміщення та переїхати до укриттів.
Угу. Ну, це 4 ще, так?
4, так, це місто Балаклія, Пісочин, Ізюм та місто Мерефа.
Ага. Угу. Угу.
До кінця року ми плануємо перевести до укриття Балаклію та Пісочин. По Мерефі та по Ізюму поки що немає можливості знайти приміщення, ми будемо продовжувати шукати.
Угу. А ви саме шукаєте приміщення? Ну, немає такої програми, щоб збудувати приміщення спеціально.
Ну, збудувати це потрібен час, потрібні гроші.
Угу.
Ми приїжджаємо, де є така можливість. Нам потрібне приміщення, щоб це було хоч найпростіше укриття.
Угу. Угу.
Десь це навчальний заклад, десь це спортивний клуб, десь це станція метро. Збудували приміщення ми тільки в Харкові на Шевченко 26. Ми розуміємо, що коли людина хоче отримати послугу, їй не принципово, там є тривога, немає тривоги, вона записалася на цей час та хоче або скласти іспит, або перереєструвати транспортний засіб. І ми вже бачимо таку тенденцію, наприклад, в ті сервісні центри, які не в укриттях, люди набагато менше записуються, тому що вони розуміють, що можуть проїхати наприклад, до міста Мерефа, записатися на 12 годину, а це буде тривога, а тривога може бути 3-4 години, і людина не отримає послугу.
Угу.
Вона краще запишеться там до Харкова або до іншого сервісного центру, який знаходиться в укритті, та буде отримувати цю послугу.
Угу. Угу.
Бачимо таку тенденцію, що кількість навантаження наших працівників в тих сервісних центрах, в яких немає укриттів, вона набагато менше зараз. Ми їх переводимо до других, якщо є така можливість, то переводимо до тих центрів, які в укриттях працюють.
Угу. А як швидко, ще раз давайте повторимо, в Пісочині та в Балаклії планується переїзд, так, сервісних центрів?
Так, до кінця року переїдемо точно, тому що зараз, так вам сказати, там 2 тижні, 3 тижні не буду, але до кінця року ми приїдемо, в нас в планах є там приміщення, нам допомагають місцева влада.
Угу.
Ми переїжджаємо там до укриттів найпростішого типу. Пісочин дуже принципово для нас місце, тому що до цього, до повномасштабного вторгнення, коли не було такої кількості тривог, наприклад, Пісочин був на другому місці в області по кількості реєстраційних операцій. Дуже зручна локація.
Ну, дуже зручно. Я, власне, от сама не так давно там перереєструвала автівку і, не дивлячись на те, що там і тривоги, і ще щось, все одно це найзручніший центр от в порівнянні з тим, що працює на Шевченко, то мені зручніше в Пісочин, бо там все поруч, тобі не треба нікуди їхати, да? Ти зайшов і отримав одразу всі послуги і достатньо швидко.
Так, я з вами згоден, і ми просто розуміємо, що у нас там в Пісочині не дуже приміщення вже не нове, і вон там немає можливості побудувати укриття або знайти укриття.
Угу.
І ми за допомогою місцевої громади переїжджаємо вже на постійній основі, плануємо переїхати в укриття найпростішого типу, де будемо надавати послуги, не зважаючи, є тривога або немає тривоги.
Угу. Угу.
Буде дуже, дуже такий симпатичний сервісний центр, мені здається.
Ага, а ну, якщо можна вже казати, чи далеко він від нинішнього?
Там же, близько там 300-500 метрів.
Ух ти, ну, це класно.
Так.
Так. Власне, ще таке питання. І давайте перерахуємо всі послуги, які люди отримують в сервісних центрах. Можна перереєструвати автівку, можна здати іспит, так?
Так.
Можна отримати посвідчення водія. Що я обміняти.
Обміняти посвідчення водія, відновити посвідчення водія, також само відновити свідоцтво про реєстрацію, перереєструвати транспортний засіб, зробити вибраковку транспортного засобу. Зараз ця послуга також дуже, дуже популярна, тому що ми розуміємо, що з транспортними засобами щось може трапитися в цей час.
Угу.
Це наші основні такі послуги, які ми надаємо, які користуються попитом.
Угу. Так.
Власне, які показники в тих 6 сервісних центрах, що працюють в укриттях під час повітряної тривоги?
Ну, я так, якщо почергово казати, перший сервісний центр, який переїхав до укриття, це був на Шевченка 26. Спочатку там почали тільки робити перереєстрацію транспортних засобів, і ми зразу побачили, що дуже великий попит, тому що люди зрозуміли, що їдемо туди, отримують там послугу. Потім у нас відкрився, наприклад, в Богодухові, так, там, де в нас небагато співробітників, ми не очікували, що люди туди поїдуть.
Угу.
І, наприклад, коли там на тиждень було, створять бум, так, коли там на тиждень було 100 операцій, потім стало 1000 операцій, це дуже великий попит.
Створять бум. Угу. Ого.
Потім, звісно, коли відкривалися інші сервісні центри в інших районах, ми цю ситуацію вирівняли десь більш-менш адекватно. Я ж кажу, коли перший центр запрацював, це було дуже, дуже, ну, ситуація мінялася.
Угу.
Наприклад, також хочеться сказати ще про нашу таку невеличку гордість. Це сервісний центр в метро.
Угу.
Це він єдиний в Україні. І також всім рекомендую, якщо є потреба там скласти теоретичний іспит, або практичний, або обміняти посвідчення водія. Станція метро Київська, запрошуємо всіх. Є можливість там, наприклад, таке навантаження, наприклад, можемо приймати за день біля 100 іспитів теоретичних, так.
Угу. Ого. Угу.
Є невеличка проблема з практичними іспитами, тому що не вистачає екзаменаторів зараз. Хтось хворіє, хтось уходить з роботи, але більш-менш вирівнюємо.
Угу.
Зараз є навчання для екзаменаторів, яке проходить в місті Києві. Будемо брати нових людей, які також будуть працювати екзаменаторами, які приймають практику. Тому що, наприклад, зараз немає на сьогодні проблеми перереєструвати транспортний засіб.
Угу.
Є можливість взяти талон і в терміналі електронної черги, і в онлайн на сайті.
Угу.
А, наприклад, з практичними іспитами потрібно почекати талони, тому що не вистачає кількості самих екзаменаторів.
Угу.
І практичні іспити приймаються зараз в Харкові в двох центрах, і нещодавно відновилися прийняття практичних іспитів в місті Лозова.
Угу. А от скажіть, будь ласка, давайте одразу, якщо нас зараз хтось почує, хто готовий прийти працювати практичним екзаменатором, так?
Так.
Що йому потрібно зробити?
Потрібно звернутися до нас. Ми співпрацюємо з центром зайнятості.
Угу.
Є наші всі дані на сайті регіонального сервісного центру. Там є всі вимоги для екзаменаторів та для керівників.
А які там навички плюс-мінус?
Ну, по-перше, це посвідчення водія, стаж і все.
Так. Угу.
І ми можемо працювати. Ми цю людину будемо навчати.
Вона пройде навчання на базі Київського університету внутрішніх справ, і потім може бути екзаменатором.
Угу. Угу. Ага.
Так.
А який має бути стаж водійський?
5 років.
Мінімум 5 років.
Так.
Отже, друзі, ви зараз почули, є вакансії. <laughs> Якщо ви хочете долучитися до сервісного центру і працювати екзаменатором, то, будь ласка, можна прийти, подати свої документи. І, власне, якщо у вас стаж мінімум 5 років водійський, ви відчуваєте себе на дорозі як риба в воді, то я думаю, що на вас чекають, бо кажуть, що не вистачає екзаменаторів. А не вистачає екзаменаторів, це, відповідно, означає черги в сервісних центрах для тих, хто хоче здати ці практичні іспити. Може, хтось зараз хоче допомогти цим людям і прийти на роботу. От, так, ну що, а давайте ще розкажете мені, скільки вже працює ось цей центр, який в метро, яким, ну, це правда, я розумію, що це для вас гордість, те, що він працює зранку до ночі, <laughs> як то кажуть, да, не відволікаючись на повітряні тривоги. Скільки часу вже він?
Він відкрився цього літа в День Незалежності.
Угу.
День Незалежності 23-го, так він відкрився. Він працює з цієї дати.
Угу.
Скажу чесно, для нас було це дуже принципово, тому що ми не могли знайти укриття в місті Харкові, яке, ну, могло, ми ж розуміємо, і навантаження, і людей.
Угу.
І міська рада нам пішла на зустріч, тому що в нас дуже зручно, тому що є маршрути, які знаходяться вже від станції метро Київська.
Угу.
Там один вихід не працює, і на другому вихіді, який не працює, ми знаходимось.
Угу. Угу.
А людина може приїхати на метро, перейти, ну, і завдяки тому, що проїзд в метро безоплатний, тому люди можуть до нас приходити, там є також термінал електронної черги, можна зареєструватися онлайн, але ще раз кажу, що цей центр працює тільки як екзамінаційний центр, там є складання іспитів, теоретичних, практичних, відновлення посвідчення водія та обмін посвідчення водія.
Ну так. Угу. Угу. Угу.
Реєстраційної діяльності там немає.
Угу.
Тому що ми вирішили, що в той час, коли ми його відкривали, був дуже великий попит на іспити, особливо в укриттях.
Угу. Угу. Ну, власне, так.
Так.
Так. Угу.
В нього дуже непогані цифри. Ну, 100 осіб в день не складають теоретичний іспит, але 50-60 там
На день.
буває таке навантаження на день, так.
Нічого собі, це такий потік, який показує, що люди в Харкові є, <laughs> і є ті, хто хоче сідати за кермо.
Там 10 робочих місць. Люди є, люди отримують посвідчення водія. Також нагадую, що зараз, щоб отримати посвідчення водія, Спочатку потрібно скласти теоретичний іспит.
Угу.
Теоретичний іспит раніше було необхідно обов'язково навчатися в навчальному закладі.
Так.
Зараз, якщо людина сама може почитати, онлайн понавчатися і складати теоретичний іспит в сервісному центрі.
Угу. Угу.
Але вже коли вона складає практичний іспит, перед цим їй потрібно пройти курс навчання в навчальному закладі.
Угу. Угу.
Ну, це два етапи.
Угу.
Теорія складається в сервісному центрі, потім навчання в навчальному закладі і складається практичний іспит, і потім вже людина отримує посвідчення водія.
Угу. Ну, тобто спростилося трішки. В порівнянні з тим, як я років 17 тому здавала іспит, то <laughs> трішки легше.
Ну, більш-менш, більш-менш. Ну, не обов'язково йти до школи, так, не обов'язково йти до школи.
Так.
І ми бачимо, це називається самопідготовка. Самопідготовка користується дуже, дуже великим попитом. Люди розуміють, якщо в нього є можливість, спробували. Якщо не склали, пройшло 10 днів, спробували ще раз.
Угу, угу, угу. А як людина може підготуватися до теоретичного іспиту самостійно? Є, наприклад, там, може, на вашому сайті якісь прообрази квитків там?
Так, на сайті головного сервісного центру є тест, онлайн-тест, який відповідає тому тесту, який буде в нас в сервісному центрі.
Угу. О, класно. Угу.
Його можна пройти, пропрацювати самостійно та скласти теоретичний іспит.
Угу, угу. Ну, супер. Так, а скажіть, будь ласка, які послуги можливі через Дію тепер, бо, я так розумію, там теж розширилося щось.
Через Дію можна обміняти, відновити посвідчення водія.
Угу.
І сама така послуга, яка користується зараз попитом, це перереєструвати транспортний засіб.
Ага, ага.
Це дуже зручно. Ми розуміємо, що це великий попит. Я останні цифри, які чув, це 400 тисяч операцій з початку того, як в Дії почалися реєструвати.
Нічого собі.
Дуже велике навантаження.
Угу.
І можна поширити транспортний засіб.
Угу.
Ну і все.
Угу, угу. Ну, власне, давайте трішечки для тих розкажемо, хто боїться нових технологій.
Угу.
<laughs> Да? Яким чином в Дії цей алгоритм, що відбувається? Ми заходимо в Дію.
Ми заходимо в Дію, там є послуги, обираємо послугу, яка нам потрібна.
Угу.
Обміняти посвідчення водія, відновити посвідчення водія або перереєструвати транспортний засіб.
Угу.
Два-три клики, якщо немає, наприклад, там транспортний засіб не арештований, або немає ніяких там моментів, які можуть цьому завадити, це дуже зручно, всім рекомендую. Можна замовити отримання свідоцтва про реєстрацію через пошту, або номерного знаку, або залишити те, що є у вас в наявності.
Угу.
Ну, дуже зручна послуга.
Клас. Так, я ще нею не користувалася цією послугою, але в майбутньому планую. Але оскільки я, як це з того покоління, яке опановувало, не народилася одразу з планшетом <laughs> в руках, от, то інколи так скептично ставишся, потім сідаєш, думаєш, боже, як все просто, як все класно, як можна собі час зекономити завдяки новим технологіям.
Дуже зручно, дуже рекомендую.
Так, окей, давайте проанонсуємо нові послуги в місті Лозова.
В місті Лозова раніше неможливо було скласти теоретичний та практичний іспит.
Угу.
Дивлячись на розташування цього сервісного центру, на те, що є там навантаження, на те, що велика дуже громада, на те, що цей сервісний центр переїхав до укриття, яке укриття дуже гарної якості, яке знаходиться в навчальному закладі, в першому ліцеї міста Лозова. Було прийнято таке рішення відновити складання теоретичних та практичних іспитів. Наразі ми бачимо, що за 3 тижні, як працює екзаменаційна діяльність в місті Лозова, вже близько там 200 людей склали теоретичний іспит, і там плюс-мінус така ж кількість людей склали практичні іспити.
Угу.
Навантаження ще не дуже велике, але така ж сама проблема в місті Лозова в нас. У нас там один екзаменатор наразі, так, другий проходить навчання.
Екзаменатор. Угу.
Але ну, буде можливість, будемо розширювати штат екзаменаторів, і я впевнений, що і навантаження там буде також немаленьке.
Угу. Тобто, ну, я так розумію, що взагалі всі нові центри, які повідкривалися, ви не очікували, що буде такий прям таке велике навантаження, що спочатку, ну, от ви як кажете, да, в Балаклії, ні, якесь місто, в Богодухові, да, що спочатку було трішечки, а потім 1000 на день.
В Богодухові. Ну, ми ж розуміємо, що в Харкові дуже складно, в Харківській області дуже складно якось, ми не можемо планувати, які буде навантаження сьогодні, завтра, тому що люди то виїжджають з міста, то приїжджають.
Угу. Ну, так. Угу.
І навантаження завжди різне в різних сервісних центрах. Хтось там не виїжджає з свого району, свого невеличкого міста, хтось знаходиться таки в місті Харкові і не буде їхати ні в інший сервісний центр. Але кажу ще раз, що ми зараз бачимо таку ситуацію. Люди вже, якщо, наприклад, онлайн реєструються, вони реєструються в той самий центр, який працює в укритті. І ми розуміємо, що першочергове це дуже зручно, це безпека наших відвідувачів, наших співробітників.
Угу. Угу. Ну, люди про це думають в першу чергу, так?
Так, і по першочергове, що вони туди прийдуть і на цей час, там плюс-мінус декілька хвилин отримують цю послугу. Не будуть чекати відбія повітряної тривоги і все інше.
Угу. Ну так, не буде збиватися електронна черга, що дуже важливо. Власне, розкажіть ще, я бачу, що у вас оновлений сайт.
Ну, сайтом займається головний сервісний центр Київ, ми його тільки свою частину.
Я відкрила просто в Харківській області.
Так, ну ми...
Оце, і мені дуже подобається. Все зрозуміло, всі послуги розписані, все, ну, друзі, це для тих, хто хоче там, да, через інтернет все поробити, то, будь ласка, от можна заходити на сайт регіонального сервісного центру і знайти все, що вам потрібно. Навіть кабінет водія є.
Кабінет водія, є всі послуги, є всі ціни на там номерні знаки, наприклад, на послуги, які надає сервісний центр. Сайт, дякую вам, так, дуже зручний. І всім рекомендую користуватися сайтом. Через сайт можна зареєструватися онлайн в електронній черзі, і також на іспит, на перереєстрацію транспортного засобу. От якщо спитати, що перше робити, якщо ти хочеш отримати послугу, я з вами погоджуюсь, потрібно зайти на сайт та почитати.
Угу.
Це дуже зручно, не потрібно нікому телефонувати там і все інше.
Угу.
Там є вся інформація, яка потрібна нашим відвідувачам.
Друзі, ми вкладемо це посилання в описи до нашого подкасту. Можна буде знайти посилання на регіональний сервісний центр в Харківській області, розібратися з тими, які послуги він надає і що там, якщо вам щось конкретне потрібно, то як це зробити. Я так розумію, тут можна і в чергу електронну стати.
Так, і в чергу, і отримати послугу, отримати інформацію.
От, да, і дізнатися, які саме центри працюють в укриттях, які центри працюють не в укриттях, де вони працюють, яким чином вони працюють. От, тобто тут повна інформація є, сайт оновлений, вся інформація свіжа, новини бачу, що за 14 листопада є, тобто все супер працює. Не так, як буває, зайдеш на якісь сайти і розумієш, що він оновлювався останній раз в 19-му році.
Також так, ще раз вам дякую. І також там потрібно дивитися деякі центри, котрі переїхали, змінили адресу, там також ця інформація є, щоб люди орієнтувалися.
Угу. Угу.
Ми стараємось переїжджати, ну, в доступі, щоб люди не довго нас не шукали.
Угу.
Якщо вони, наприклад, приїхали до старої адреси, там 500-600 метрів потрібно пройти і нас знайти.
Так, а от ще наостанок таке питання. Скажіть, будь ласка, яким чином ви інформуєте про те, що в місті відкривається, наприклад, центр, да, новий, от, або те, що центр переїжджає на нову локацію?
Ну, ми не анонсуємо так попередньо, як сьогодні ми з вами розмовляли, тому що ми розуміємо, що є куча зараз такий час, щось планувати дуже складно.
Угу, угу. Ну, ясно, так.
Так, ну, по-перше, це через сайт, і інше, це інформація в наших сервісних центрах, які планують переїжджати. Люди знають, ну, ви ж розумієте, що є люди, які до нас звертаються частіше, ніж, наприклад, там один раз в 2 роки, так?
Угу. Ну, так.
Вони розуміють, вони знають, ми інформуємо їх через сайт, інформуємо їх через Telegram-канал сервісного центру, через Instagram, через все, що можемо, якось розказуємо про нас.
Угу, угу. От, друзі, всі ці посилання теж зашиємо в наш опис, можна буде знайти, подивитися, чим, власне, живуть регіональні центри в Харківській області. Ну, тут, мабуть, у вас в соцмережах не тільки в Харківській області, там є і Сумська, і Полтавська області.
Так, об'єднані, так.
От, до речі, друзі, Раптом що, то якщо ви знаходитесь зараз в Полтавській області і слухаєте нас і в Сумській області, там теж є <laughs> регіональні сервісні центри, вони прекрасно працюють. І вся ця інформація є і в соцмережах, і на сайтах. Дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Я сподіваюся, що ті, хто хотів і мав таку потребу звернутися до регіонального сервісного центру МВС, тепер, знаючи, як це зробити, можливо, ми щось полегшили, принаймні проінформували вас про те, як зараз працюється під час повномасштабного вторгнення і, власне, які нові є сервісні центри і які з них працюють в укриттях. Друзі, йдемо зараз на музичну паузу, а далі продовжимо говорити про Харків, про Харківщину, про людей, ну і про весь світ, звісно.